Усім привіт! Ви на каналі серверу Deiceland Horde Рейти ікс п'ять. У цьому відео ми пройдемо з вами квест на весільний наряд. Е, Квест береться в магазині біжутерії в місті Аден, трейдер Алексіс. Квест одноразовий. Перед проходженням квесту вам потрібно запастися ресурсами, бо на сам наряд потрібні будуть Артизан фрейми десять штук, Silver Nugget п'ятсот штук, Летера двісті штук, Тонси п'ятсот, Оріхакорон Оре п'ятнадцять. Ми беремо квест, і вона нас, і вона відправляє нас до са-, до самої швачки, яка шиє весільні наряди, а саме для, до Лейкар. Розмовляємо з Лейкар, вона нас відправляє до повара Джеремі. В ел два не все так просто, і одружитися прос-, просто так вам також не дадуть, вас поганяють з кучою квестів і здеруть кучу грошей і ресурсів. Тому, як і в реальному житті, треба зважено приймати рішення, чи треба це вам. Хоча весілля в Lineage дає вам низку переваг, е, перед іншими персонажами. Е, наприклад, як, е, красивий лук, який стріляє сердечками, а також, е, телепорт, е, команда Go to Love, е, до свого, до своєї другої половинки. Також ви бу-, вам буде кожного разу приходити сповіщення, що ваша друга половинка зайшла в гру. Ну, головний бонус – це, звичайно ж, е, телепорт. Розмовляємо з Джеремі, він нас відправляє до торговця Мільц. Він захований тут же ж, е, в Хот Спрінгсі, купається в одному з озер. Взагалі, з коханням в ел два багато, в основному історії сумні, тому що, е, події в грі відбуваються під час війни, і зазвичай це, е, кохана чекає свого, е, коханого з війни, а він не повертається. Такий квест ми проходили всі, або майже всі, е, на початкових рівнях. Він береться в селі людей, де ми, е, н-, на прохання жінки шукаємо відомості про її чоловіка, і відтоді приносимо їй його щоденник, з якого вона дізнається, що він загинув. Ну, в часи війни, е, кохання було, є і буде, просто що дуже часто втрачаються свої другі половинки, і тому треба цінувати і любити один одного, поки є можливість. Але не завжди погано. Саме весілля – це завжди круто, це радість, е, це нові емоції, це початок нового шляху. Тому раджу зробити квест. Летимо знову до Джеремі. Тут можна скоротити дорогу, зробити телепорт, е, території Годарта, Хот Спрінгс.
Також я знаю багато історій, коли в ел два знаходять свої другі половинки, і потім в реалі створюється сім'я щаслива надовго. Таке зустріч-, зустрічалося і не раз. Я вже знаю сімейні пари, які продовжують грати разом і виховувати при цьому діточок в реалі. Навіть знаю, що в нас на сервері в Варі в клані грає тато і син. А, і знаю, що в Варах була також сім'я, де грали тато, мама, дочка. Е, це привіт клану Сільмаріліон. Ми про вас пам'ятаємо і ми за вами сумуємо. І, як ми бачимо, нас посилають знову в Аден, летимо Аден ГК, і там трошечки пробігтися до магазину зброї, поговорити знову з Лейкар. Сам квест цікавий, але, ну, для початківців це буде трошки важкувато. Ну, в плані ресурсів. От, далі ми в неї виконали початковий квест, і вона нас відправляє до... Е, потрібно буде виконати ще чотири міні-квеста, це саме на е, туфлі, саме на, е, от як тут написано, швейний набір, туфлі, біжутерію і на тканину. Е, починаємо з Адена з кузні. Летимо Alt-B, телепорт Аден кузня. В кузні нам потрібен кузнець, коваль, Феріс, кузнець. Русизми не покидають наше життя, але я з цим активно борюсь, стараюсь, щоб мова була чиста і українська. Він нас просить вибра-, вибити з е, големів залізних п'ять кусків. Це ми летимо території е, Орена, Іворі Тавер, кратер нам саме потрібен. Так, раніше було тут ДТП, тут, на жаль, чомусь немає. Ладно, летимо тоді про... А, мабуть, є Нобл ТП з Орена. Давайте перевіримо заодно, бо мені цікаво. Не хочеться бігти пішки. Я ще сьогодні лінива. Так, тільки для дворян. На жаль, доведеться бігти пішки. Летимо просто в Іворі Тауер. До речі, зацініть прикол, Наві вбили сервер. Привіт, сорок сьомий. Реально смішно, дорослі дяді. А, а в душі маленькі хлопчики, в яких забрали цяцю, забрали замок. Добре, не будемо про погане. У нас сьогодні позитивний квест, який в душі панує, має панувати любов і настрій на позитив. Тому що всякого срача хватає і в реалі. Сюди приходиш відпочивати, відволіктися від того всього, всього, що відбувається навколо.
Біжимо зараз в кратер шукати големів. У мене тут, на жаль, немає лука, тому будемо бігати пішочком. У мене на колючці, е, цей квест виконаний. На жаль, в неї би було швидше його робити. Але одружувати я планую саме основну свою колючку. Я вже претендент на її серденько. О, тут хтось качається. Прикольно. Так, це кам'яний голем, а нам потрібен саме залізний. Цікаво, хочу побачити, хто тут качається. Опа, вон залізний голем. Ні, це також. Боже, яка сліпа. Боже, яке я сліпе. <laughs> Шукаємо, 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 шукаємо. Так, цікаво, у мене тут шапка є? Колись була шапка покемонів, немає покемону. Не, не вистачить. О, ми знайшли залізний голем. Сподіваюсь, вони випадуть швидко. О, клас. Мені це подобається, коли так хтось моба і зразу набитим. Просто краса, хоч тут нас не напрягають. До речі, квест потрібно буде виконати вам і вашій другій половинці, тому можна пройти його разом. Це буде ще прикольніше. Так, не дасть мені зараз це око полетіти. І повертаємося до Феріса в кузню. Альт-Б ще не працює, бо я в бою. Темні ельфійки — це ван ван. А де кузня? Віддаємо Ферісу шматки заліза, хай кує нам ножиці, голочки чи що там потрібно. Бо не терпиться вийти заміж. Так, Феріс у нас запро-, запросив ресурси. Це, що я вам казала, Artisan Flame і Оріхакуро. Ха-, Харукон. Боже, в мене завжди проблема з тим, щоб ви-, вимовити цю назву. Цю частинку квесту ми виконали. Як бачите, у нас з'явився швейний набір один. Нам ще треба Jewel Box і містичка, містична тканина. Для того, щоб дістати Jewel Box, ну, шкатулку з біжутерії, нам потрібно відправитися в Гіран, в магазин біжутерії. Тут на нас буде чекати трейдер Еллі. Розмовляємо з нею, беремо квест. І вона нас відправляє в гавань, в Гіран-порт.
до Фелтона. Фелтон теж просто так нам не дасть. Ух ти, яка в нього класна трубка. Цікавий ен пі сі, розмовляємо з ним. Він нас посилає на Алігатор Біч. Ну що, на пляжі позагорати перед весіллям — це саме те, що треба. Летимо території Хейна, Алігатор Айленд, і там нам треба буде переплисти затоку і попадемо прямо на пляж алігаторів. Так собі романтична подорож на пляжі з крокодилами помахатися. <laughs> Але прикольненько. Цікаво. Було би прикольно, якби були якісь моби типу е, якихось молюсків. Ну, було би символічно з них, з них добувати жемчуг, перлини, саме для прикрас весільних. Але алігатори значить алігатор. Стадіон так стадіон. Ось їх тут багато, до речі, на цьому пляжі. Сподіваюся, з них так само будуть швиденько випадати ітеми, як випадали з залізних големів. Ой, яка прикольна тінь. Лише вони тут агри. І починаємо. Опа, клас. Ой, як він ричить прикольненько. Рррррр. <laughs> Клас. Мені подобається цей звук. Клас. <laughs> Можна записати АСМР такий. А це вже не гарно. Це більше на левчика схоже якогось. Але все одно прикольно. Ррррр. <laughs> Убили. Так, шукаємо далі, шукаємо далі, шукаємо далі. Геноцид алігаторів зараз. Чого не виконаєш заради? Во ім'я любві. Заради кохання. В ім'я любові. Спалювалися міста. Все, набили ми десять ітемів. Повертаємося до, до трейдера Еллі в, в магазин біжутерії Гірану. О, дивіться, Антонеско проситься, щоб його згадали в, е, відосі пані Наві, коли буде відос з моїм монологом. Антонеско, великий тобі привіт, ти попав в телевізор. Ти це просив тобі написати? Але я пишу, ти попав в Ютуб.
Так, розмовляємо з Еллі, віддаємо їй те, що ми зібрали. Вона нас просить ще ресурси,
Hmm.
даємо її і отримуємо Jewel Box. Тепер нам потрібно відправитися в магазин броні до Радії, бо там саме там ми дістанемо, в, дістанемо Mystery, Mysterious Cloth. Це магазин броні, трейдер Радія.
Oh.
Погоджуємося з тим, що вона просить. От. Вона нас відправляє до Варана, я не пам'ятаю, де він стоїть. Давайте подивимося на карті. Красива ткань. Це нам потрібно магазин Grocery Store в Лудіні. В Лудіо. Магазин з- а, Grocery Shop. Ну, так і є. Супер. Розмовляємо. О, трейдер Варан. Беремо у нього квест. Варан затримує поставки тканин. І куди нас знову посилають? В Armor Shop в Гіран. Летимо назад в Гіран. Гіран. Магазин броні. Розмовляємо з Радією. Куди нас далі посилають? Знову в Ivory Tower. Поговорити з Рефол. Це, по-моєму, третій поверх, де світлі ельфи. Так, летимо території Орена, Ivory Tower. А, ні, підвал. Світлий ельф торгаш, але це підвал. Перейти на інший поверх і відправляємося в підвал в зону торгівлі. І нам тут потрібен торгаш Релфол. Точно, я точно пам'ятала, що це світлий ельф. Так і є. Питаємо в нього, де наша тканина. Він нас просить, що він не зробив тканину, бо в нього немає шовку. Шовк ми можемо добути з паучків. Sea of Spores. Летимо території Орена, Sea of Spores Центр, там вони найближчі, ці павучки. Так, так, так. По-моєму, трісам тарантули, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися. А, помиляюся, це не трісам тарантул, там є не агри паучки, і вони знаходяться ближче до лігва Орфена. Так, охота на пауків. Хоча паук трісалім, а це тарантул. І тарантул, так, з них теж падає. Тоді зовсім не зрозуміло, чого нам не падають ітеми. Вон є Трісалім Спайдер. По-моєму, все-таки не загрів було.
О, супер, точно, я була права, це нам потрібні все-таки не агри. О, десять штучок. Трошечки доведеться побігати, тому що, тому що їх тут, по-моєму, було мало. З тарантула все-таки, <clears throat> з тарантула все-таки не хочеться. Он знайшли ще Трісалім Спайдер, це тарантула. Антуанеску не хватає уваги, мабуть. Або спілкування, ну, буває. Нічого страшного. Все одно ми за ними сумуємо трошки. По-своєму сумуємо. Великий бонус, що немає ниття в чаті. Але часом такого ниття і трошки срачу не вистачає. Так, це всі агри. Повертаємося назад, ось там з'явилися не агри. Вже чотири штучки набили, супер. А, до речі, мені розказували знайомі, що на хроніках вище, знайомий один дуже хороший, є цікава історія. От, ну, правда, мені в хроніки вище хай-фай не заходять взагалі, мені там не подобається. Але історія дуже класна, розкажу вам. Там є квест, міні, міні-квест, в якому ми дізнаємося про кохання рицаря людини до орчихи воїнши. І це, по-моєму, так мило, там навіть зробили статую для, ну, в статую як символ їхнього кохання. І це ще раз говорить про те, що кохання не, не має ніяких обмежень, ні расових, ніяких взагалі. Якщо у вас душа, серце лежить до людини, чи до орка, чи до ельфа, чи до гнома, чому б і ні? Головне, щоб вам було комфортно і добре в цьому житті. Решта вас не повинна хвилювати. Ну, це моя думка. А люди, ну, люди це такі тварюки, які завжди знайдуть до чого догребтися і <laughs> сказати, що щось не так. Тому не варто звертати на це абсолютно ніякої уваги. У мене тікає баб, будемо тратити монету. Залишилася одна штучка. Добре. Повертаємося в Іворі Тавер. Треба спочатку вийти з бою, відразу бафнутись. Ну, хоч з бою маленько. Так, ідемо території, території Орена, Іворі Тавер. Опускаємося в торгову зону, підвал і розмовляємо з трейдером. Віддаємо йому. Він нас просить ще нитки.
Так, чи це нитки вже не йому віднести? А ну, перевіримо, ні, в Armor Shop Гіран. Чого віднесемо, куди ми дінемося? Гіран, магазин броні. Розмовляємо з Радією. Віддаємо їй всі матеріали, отримуємо третю коробку. Три коробочки зібрані і повертаємося в Аден до Лейкар. Справа від Г К Ен Пі Сі. І вона нам каже, що у вас же ж немає взуття, як же ж ти, красуне, підеш заміж боса. Щоб зробити взуття, нам потрібно поговорити з Вудлі, взяти в нього квест. Куди він нас посилає, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю. А він нас посилає до Лейкар. Слава Богу, хоч бігти недалеко. Але взагалі-то пані могла би сама сходити, то тільки люблять поганяти. Так, взуття для весілля в процесі. О, вона нас знову пос-, ну, це дійсно якесь знущання, чесно. Так. <clears throat> Віддаємо йому шкіру, віддаємо йому гроші, і він нам дав взуття. А ні, він нам не дав взуття, він нас ще кудись послав. В Іворі Тавер знову. Цікаво, до кого? Яну. Я надіюсь, Ян в підвалі, бо я щось не пам'ятаю такого ен пі сі, якщо чесно, летимо територію Орена, Іворі Тавер. Так, опускаємося на інший поверх, підвал. Будемо зараз шукати Яна. Ян, о, слава Богу, ти тут. Рада бачити. Розмовляємо з ним, беремо квест. І він куди нас? Назад до Вудлі відправляє, так? Боже, якийсь не квест, а тупо посильний. Цікаво, є в Адені Weapon Shop? Так, є, я зря бігала від ГК. Ну нічого страшного, побігати теж корисно. <clears throat> Говоримо з Вудлі. Все, ми отримали коробочку з взуттям. Виходимо до трейдера Лейкар, беремо неї квест і отримуємо весільний наряд. Ось так він виглядає в інвентарі. Ось так він виглядає на темній ельфійці. О, це, звісно, шикарно. До речі, дуже класно він виглядає, якщо його викинути на підлогу. Така миленька коробочка, подивіться.
Дуже гарно. Піднімаємо, відправляємо поштою на колючку і переходимо до весільної церемонії. Поки ставлю на паузу, поки все зроблю. І так, для того, щоб одружитися, першу частину ми зробили. Це ми зробили квест на весільний наряд, ми його одягнули. Друга частина – це вам потрібно знайти вашу другу половину. Ви його повинні додати в друзі. У мене список друзів нульовий. І додаємо до друзів Арлекіна. Це ми прописуємо Friend Invite. Арлекін. Вашу дружбу повинні прийняти. Супер, Арлекін прийняв нас в друзі. Після цього ми беремо його в таргет і вже пропонуємо йому одружитися. Для цього е, персонаж повинен бути у вас в таргеті, і ви повинні прописати команду Engage. Все. Після того, як ці дії виконали, помовка була прийнята, написала на System чаті, ми розмовляємо з ен пі сі Андромеда по черзі. І підтверджуйте їй, що, що ви впевнені в своєму виборі. Погоджуємося. Після цього йдуть салюти, музика, весільні танці, привітання. І хтось з вас отримує лук, лук прощення. Його отримав мій коханий, моя друга половинка. І весільний марш. Можна потанцювати, якщо вдасться. Запит неможливий. Отак завжди. Клас. Перший танець молодих. <laughs> Прикольно так. Дуже класний костюм Борка і ця шляпка чорна якраз в тему. Супер! Все, квест пройдений, ми одружені. Всім дякую за увагу, всім па-па!